Алло, доброго дня. Гаряча лінія Олександра Маркушина. Назвіть, будь ласка, вашу вулицю і номер будинку.
Гаряча лінія Ірпінського міського голови Олександра Маркушина продовжує приймати звернення громадян. Щодня від мешканців громади надходить більше сотні дзвінків. Юлія, спеціалістка, яка приймає їх, каже, іноді телефон і справді стає гарячим.
Зараз в основному у нас дзвінки за світло. За відсутність електроенергії, так як в одних будинках вона є постійно, в других дається на добу 2 години, 4 години.
Щодня на основі звернень на гарячу лінію формується таблиця з відключеннями і передається в ДТЕК з проханням відкоригувати подачу електроенергії.
Війна не закінчилася, війна триває. І ракетні обстріли так само, на жаль, тривають. Відключення, поки не відремонтують всю критичну інфраструктуру по енергетиці, вони будуть. І, на жаль, міський голова не може на це впливати. Ми не кажемо, які вулиці відключати. Ми подали перелік тих об'єктів критичної інфраструктури, як лікарня, як наша КП «Ірпіньводоканал», наші котельні, які при можливості не відключати. І ті будинки, які підключені паралельно до цього об'єкту, вони, звичайно, так само не відключаються.
Маркушин зазначив, невдовзі ДТЕК відключатиме й об'єкти критичної інфраструктури, а вільні потужності спрямують на задоволення потреб містян.
Ми провели нараду з ДТЕКом в міській раді, і частину критичної інфраструктури так само будуть відключати, бо ми поставили вже дизель-генератори, підключили, і вільні потужності передамо нашим містянам. І вже більше будинків будуть відключатися по графіку.
А ще ірпінці часто телефонують стосовно відсутності тепла у будинках, адже його подача напряму залежить від присутності електроенергії.
За 2 тижні ми повністю на 100% завершимо встановлення дизель-генераторів на наших котельнях. І коли навіть котельні відключають, звичайно, і тепло не подається. Але за 2 тижні взагалі цього питання не буде. Всі генератори вже куплені, вони знаходяться на теплоенергопостач, зараз хлопці встановлюють. Щоб ви зрозуміли, це 34 котельні.
Юлія каже, часто подає на стіл голови звернення, що стосуються ремонту дахів та відновлення вікон у пошкоджених будинках. Однак, зазначає, зараз таких дзвінків значно менше, ніж було до зими.
Потреба нашого міста – це майже 150 мільйонів по багатоповерховим будинкам по вікнам і десь приблизно до 50 мільйонів по приватному сектору.
Ми на сьогодні вже подали заявку на фінансування в обласну військову адміністрацію. Я думаю, що на наступному тижні кошти будуть передані на наше місто, і ми почнемо і далі встановлювати вікна.
Протягом дня на гарячу лінію Маркушина надходить багато дзвінків, що потребують різного роду консультацій. Вони стосуються порядку оформлення різних документів, як стати на облік тимчасово переміщеним особам тощо. Такі питання вирішуються зразу ж у телефонному режимі. Загалом від початку після окупаційного відновлення роботи гарячої лінії на неї надійшло близько 2000 дзвінків.
Ця гаряча лінія для мене дуже важлива, і я дуже всіх прошу, якщо є якась проблематика, але або якщо є пропозиція якась наших містян, телефонувати і казати.
Нагадаємо, гаряча лінія Маркушина працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Обідня перерва з 12 по 13 годину.